Вступление. Привіт, друзі! Вітаю вас на нашому кулінарному каналі, де ми готуємо найсмачніші страви з усього світу. Сьогодні ми приготуємо справжній італійський рецепт фаршированих баклажанів. Ця страва окунає нас у світ італійської кухні своєю яскравістю та насиченим смаком. Давайте починати. Основна частина. Для початку нам знадобляться чотири великих баклажана. Помийте їх та розріжте навпіл. Потім велику каструлю наповніть водою до половини об'єму, додайте три столові ложки білого винного оцту та трошки солі. Коли вода закипить, обережно опустіть в неї розрізані баклажани і варіть від п'яти до семи хвилин. Після цього злийте воду та дайте баклажанам охолонути. Коли баклажани охолонуть, чайною ложкою вийміть м'якоть так, щоб залишилися цілі стінки. М'якоть відіджміть від зайвої рідини, вона стане основою нашої начинки. Тепер візьміть сковороду і змастіть її оливковою олією. М'якоть баклажанів дрібно наріжте та обсмажте разом з двома зубчиками дрібно нарізаного або пропущеного через прес часнику до повної м'якості. Не забудьте регулярно помішувати, щоб уникнути прилипання до дна сковороди. Під час смаження баклажанів підготуйте помідори. Візьміть шістсот грамів дрібно нарізаних помідорів без шкірки та одну столову ложку томатної пасти. Після того, як баклажани обсмажилися, викладіть їх у миску, а на сковороду додайте трохи оливкової олії. Потушкуйте помідори на мінімальному вогні під кришкою до м'якості, постійно помішуючи, щоб випарувалася зайва рідина і маса стала густою. Поки тушкуються помідори, замочіть сто грамів білого черствого хліба в невеликій кількості води на десять хвилин. Після цього зніміть помідори з вогню, додайте сіль та свіжемолотий чорний перець за смаком. Розігрійте духову шафу до двохсот градусів Цельсія. На противень вистеліть пергаментом та викладіть баклажани у вигляді лодочок. Потім відтисніть хліб від зайвої рідини і розкришіть його в миску. Додайте до нього обсмажену м'якоть баклажанів, вісімдесят грамів тертого твердого сиру, дрібно нарізану петрушку з десяти-п'ятнадцяти гілочок, два яйця, сіль та перець за смаком. Все ретельно перемішайте до однорідності. Начинку рівномірно розподіліть у баклажанові лодочки, а зверху товстим шаром викладіть томатну масу. Поставте баклажани у розігріту духову шафу та запікайте двадцять хвилин, поки вони не стануть золотистими. Заключення, ось і все. Наші італійські фаршировані баклажани готові. Дякую, що дивитесь наш канал. Не забудьте підписатися, поставити лайк та залишити коментар. До нових зустрічей і смачного!